За 4 місяці Veterans2Tech об'єднав понад 300 учасників із різних регіонів України. Ми допомогли ветеранам краще зрозуміти, як виглядає робота в IT. Провели кар'єрні консультації, вебінари, профорієнтаційні ігри. Фінальним етапом стали майстер-класи та ярмарок вакансій. Багато хто отримав запрошення на співбесіди, хтось знайшов ментора, а дехто вже почав навчання на IT-курсах.
Я почав гуглити і знайшов курс ЕПАМ для ветеранів, і в принципі, з цього починав свою таку ще не сформовану IT-кар'єру. Після цього закінчились курси, поступив на ще одні. Ти вже робиш якийсь свій маленький проект, після якого тебе розглядають, щоб брати на початкову роботу. Ну і це вже, сподіваюсь, буде найближчим часом.
І сьогодні ми бачимо, як це відбувається насправді. Це лише початок, бо ветерани – це про майбутнє України, в тому числі технологічне.
Любити життя і цінувати його, і працювати для себе, бо самовдосконалення, воно і для людини потрібне, і для його родини, і для всієї країни.